Вітаю вас, шановні друзі! Зараз така ситуація в країні, що ми вже практично звикли до вимикання світла. Вимикають його несподівано, вимикають по графіку, вимикають без графіка, і як кому заманеться або не заманеться, але ми маємо те, що маємо. На жаль, світло зараз це величина нестабільна і несподівано зникаюча. Тому уже тисячі відеороликів в Ютубі, які починаються одними і тими ж словами. За ситуацію в країні вимикають світло і кожен щось пропонує, свої варіанти, свої шляхи вирішення цього питання. Я хочу запропонувати якісь свої думки, тому що з електрикою, скажімо так, я спілкуюсь дуже довго, займався дуже тривалий час ремонтом, виготовленням різної електроніки і апаратури. І тому маю яке-небудь там уявлення про елементарні речі. І хочу дати декілька порад, які, можливо, комусь збережуть нерви, комусь збережуть гаманець, або перенаправлять ті кошти з гаманця на дійсно потрібні якісь покупки, а не піддавшись якимсь там віщуванням самопальних електронщиків, які ампер від вата або вольта не можуть відрізнити і навіть не можуть вимовити їх <laughs> правильно, на жаль. Але розказують багато небилиць, що от я купив акумулятор, купив конденсатор, купив дросель, підключив і все, робота працює, весь будинок, все гуде, літа, свистить, і вистача акумулятора цього на три дні і ще й остається. Ви всі навчались в школі, всі проходили курс фізики, і якщо ви трохи наморщите лоба, то, я думаю, кожен із вас пригадає основні елементарні поняття з цього і використає перед тим, як бігти і витрушувати свій гаманець, а, на жаль, наші гаманці вже зараз добре витрушені, і навряд чи вони будуть так поповнятися, як раніше, на жаль. Тому кожну копійку зараз, я думаю, потрібно витрачати з розумом, а не викидати на вітер, на поталу баригам, які зараз просто наживаються на наших, так сказати, так би мовити, на нашому горі. Причому теж, на жаль, ці бариги не заїжджі якісь сарацини, а наші браття частіше всього. Ну, це залишимо на їхній совісті. І так, перше, що потрібно, коли вимикають електроенергію, це світло. Без світла жодна людина, на жаль, ми не тарзани, які можуть очима світити вночі і все бачити. На жаль, ми звикли до світла, звикли до світла уже потужнього. При каганцьовій, при керосиновій газовій лампі ми нічого вже не бачимо. І нам потрібні вати і кіловати, щоб нормально орієнтуватись і жити. Перше, що потрібно, це освітлення.
Дуже широкий спектр вибору зараз. Саме просте і примітивне – це піти в магазин, купити ліхтарики. На жаль, зараз це вже проблематично. Якщо ви маєте якісь поламані ліхтарики, якщо серед ваших знайомих хтось має, не викинув якісь поламані ліхтарики, бажано світлодіодні, бажано акумулятори, найдіть, припам'ятайте ту ж саму фізику, елементарні поняття, відремонтуйте його по можливості, переробіть на інші елементи живлення, на інші акумулятори. Ось простий приклад. Ліхтарик, половинка ліхтарика, в якому використовувався дешевий примітивний свинцевий акумулятор, якого вистачає там три, п'ять, десять разів зарядити, якось посвітити, і він виходить з ладу. Але, як правило, світлодіоди залишаються справні. Отут світлодіодна панелька примітивна, дешева, як потужністю десь при, приблизно один ват. Приліплений акумулятор із якогось смартфона старенького, який вийшов з ладу. Приліплено контролер заряду із мікро-ю ес бі гніздом. Зараз розумний хтось підскочить і скаже, а в йому ж є свій контролер заряда. Ні. В акум-, в акумуляторах, які комплектуються телефонів до телефонів, контролер захисту вбудований, вмонтований, а не контролер заряду, його інші функції. Для того, щоб коректно заряджати цей акумулятор, не перезаряджати, потрібен контролер заряду. Це дешево, просто, і він тепер світе, і вистачає його на добу, щоб освітлювати все. Незважаючи на те, що тут по розрахункам вистачить на декілька годин, але акумулятор і світлодіоди – це вкрай нелінійні елементи. І вони навіть при розрядженому акумуляторі ще світять так, що достатньо видно все і можна користуватися. Теж куплений колись з таким дешевим акумулятором ще на примітивних маленьких слабеньких світодіодах, ліхтарик викинув все з його весь мотлох, такий самий контролер вмонтував його із старої ноутбучної батареї два елемента старі вмонтував, вистачає на четверо, на чотири доби, щоб він світив, безперервно. Елемент з десятиамперний елемент на чотири і два вольта, літієвий від велосипедної акумуляторної батареї. Велосипед уже на йому не їздив, світлодіоди світять добу, дві або навіть три. При бажанні ви теж можете познаходити всякий мотлох і щось з його зліпити. Зліпить собі, зліпить родичам, знайомим, друзям. Якщо ви не маєте хисту, можливості, навиків ліпити це, купіть ліхтарик. Ось представник Софірн, дуже Потужний, маленький, компактний, з вмонтованим зарядним пристроєм під мікро-ю ес бі гніздо. Не надо, не потрібно для його купувати окремо зарядний пристрій. Прекрасно світить, має багато режимів. Купуйте який-небудь ліхтарик, акумуляторний обов'язково або декілька, і обов'язково купіть якийсь батарейний простенький ліхтарик, тому що акумулятори мають таку не дуже добру властивість. В самий непідходящий момент вони розрядилися, зарядити їх немає чим, немає як, або просто вони вийшли з ладу. А батарейки, які лежать де-небудь на шухлядці або на полиці, і ліхтарик батарейний ви вставили, батарейка розрядилась, ви поміняли її, і він світить. Це освітлення переносне, просте, примітивне, але дієве. Але нам мало освітлення. Ми звикли жити з комфортом. У нас є телевізор, у нас є інтернет, у нас є ноутбук, або й не один, а декілька, планшет, у нас є мікрохвильовий піч. У нас саме головне зараз в зимовий час, у нас є опалення. Якщо ви живете в індивідуальних будинках, у вас опалення і вже, мабуть, опалення зроблене по сучасним вимогам, красиві батареї, тоненькі труби пластикові по плінтусу дві. І таке опалення, на жаль, новий, новий котел економічний, таке опалення, на жаль, не працює без електроенергії. Для наворочених котлів, в якому є автоматика, електроніка, турбіни, шмурбіни, потрібно живлення самому котлу. Якщо котел більш простий, обов'язково стоїть циркуляційний насос, який ганяє воду в цій системі. Без насоса вона не працює. Тому потрібно живлення на ці агрегати, які видають тепло. Зимою без тепла ми загнемось швидше, ніж без освітлення. Тому це дуже важливо, і для цього вже потрібно мати джерело потужної електроенергії. Якщо ви живете в квартирі, а і якщо або в індивідуальний будинок, але ви обмежені, так скажемо, в тих самих гаманцьових товщинах, то найпростіший, найдешевший і, мабуть, най такий розповсюджений зараз спосіб отримати двісті двадцять вольт для живлення того ж котла і того ж насоса, ноутбука, телевізора і малопотужних споживачів – це придбання акумулятора або декількох великих потужних акумуляторів і придбання потужного інвертора. Якщо ви людина невибаглива і вам потрібно тільки, щоб працював котел і циркуляційний насос і якесь освітлення, то достатньо купити автомобільний акумулятор Бажано не менше шістдесяти ампер годин і бажано ціною хоча б сто доларів. Тому що дешевші вони пропрацюють, на жаль, недовго. Навіть дорогий автомобільний наливний свинцевий акумулятор, який розрахований не для такої роботи з інверторами, а лише для запуску двигуна на протязі декількох секунд, ну десятків секунд. Він видає дуже велику потужність в стартерному режимі, але в довгостроковому режимі велику потужність його, на жаль, спожити можна, але його вистачить дуже ненадовго. Розумійте самі, що акумулятор цей, який ви тут купили за дві з половиною-три тисячі гривень у нас в країні, він десь із той Турції чи з Китаю був привезений за нещасних якихось там двадцять п'ять-тридцять доларів на заводі куплений. Подумайте самі, може за тридцять доларів акумулятор вам забезпечити енергію. Ну це просто смішно і неможливо. І тим паче в його зовсім друге призначення. Якщо ви хочете отримати стабільну потужну електроенергію, придбайте так звані тягові акумулятори свинцеві або літієві акумулятори, але це все дуже дорого. Тягова свинцева акумуляторна батарея, так звана тягова, яка використовується на електротранспорті, яка може видавати постійно і довго дуже велику електричну потужність, яка потрібна для потужного інвертора, який живить ваш той телевізор, ноутбук, освітлення, котел, циркуляційний насос. Для його потрібне потужне джерело живлення. Автомобільна стартерна акумуляторна батарея не забезпечить такої потужності в довготривалому строці використання. Її вистачить дуже ненадовго, декілька таких циклів, і вона дуже швидко почне деградувати, почнеться роздуватися, опливати активна маса з пластин, і щоб там не писали кальцієва, шмальцева і так далі. І через місяць вам доведеться поставити на її маркером хрестик і спробувати відвести в магазин і, і сказати, я ж вас купив, ви ж два роки гарантії дали, а вона через місяць у мене здохла. Але я вам гарантую, що як тільки спеціаліст в цьому магазині гляне на цю батарею, обдивиться, обміряє, він зразу ж вам відмовить в гарантії, тому що скаже, ви використали цю батарею насильницьким і не, неправильним, як би це сформулювати, ну, зґвалтували як могли її. Тому що вона не призначена для таких режимів експлуатації. В таких режимах споживання великої потужності, достатньої для використовування цих приладів, які я сказав, можна використати стартерні батареї, але з величезних тракторів або комбайнів, ємність яких цих батарей складає двісті ампер годин, двісті шістдесят до трьохсот ампер годин. З такої потужної акумуляторної батареї, яка здоровенна і важезна, можна споживати там ті п'ятсот-шістсот ватт достатньо довго. І вона витримає такі цикли, але Пам'ятайте, що ці всі батареї, крім того, що віддають вам електроенергію в режимі споживання, їх ще потрібно потім зарядити і влити в них більше електроенергії, чим ви спожили з цієї батареї. Для таких потужних, здорових акумуляторних батарей потрібні потужні, здорові зарядні пристрої, які коштують досить дорого. І не, не, не так їх легко придбати. Тому це треба все враховувати. Не просто, от я купив то, я купив сьо, і тепер я герой. Ні, насправді ви герой тоді, коли все обдумали, а тоді все купили. Обдумали, розрахували, ще раз передивились, все зважили розумно і не спішно, і тоді ви пішли і купили те, що вам потрібно, якщо змогли. Тому що зараз не, не так просто все і купити. Так, це живлення від акумуляторних батарей. Для того, щоб живити майже всі споживачі, достатньо простого інвертора, саморобного, купленого китайського, який видає прямокутний імпульс на виході двісті двадцять змінний струм, але він не синусоїдальної форми, а прямокутний. Всі споживачі, крім тих, які містять, еле-, містять електромотори, це холодильники, морозильні камери, компресори, насосна станція, яка дає воду з скважини або з колодязя, і циркуляційний насос, і турбіна, яка в, у турбованому котлі стоїть. Сюди такий інвертор не підійде, який прекрасний був би у вас акумулятор, але от цього інвертора ці споживачі працювати не будуть. Для їх потрібно купити інвертор з так званим чистим, чистою синусоїдою на виході. І пам'ятайте, що такий інвертор, який забезпечить потужністю всі ці названі причандали, крім, мабуть, що там циркуляційний насос і котел, вони споживають невелику потужність. Для їх достатньо там кіловат з головою, якщо там насправді триста ват буде справжніх, то його вистачить. Але компресори, холодильники, компресори холодильників і морозильної камери, а якщо їх один, два або декілька, а зараз багатьох людей два-три холодильника, або один-два і морозильник, і насосна станція, електродвигун насосних станцій, споживають в момент пуску дуже велику потужність. Для їх потрібен інвертор як мінімум три-три з половиною кіловата потужності, щоб він забезпечив запуск нормальний, коректний цих агрегатів. Тому потрібний здоровий, дорогущий акумулятор, здоровий, дорогущий, дорогущий зарядний пристрій і потужний, дорогущий і нелегкий, який важить півтора кілограма, а на ньому написано двадцять кіловат. Не буває таких інверторів. Інвертор такої потужності він повинен важити п'ять з половиною — шість кілограмів, як мінімум. Це тоді він буде відповідати дійсно тим піковим трьом кіловатам, а Таким номінальній потужності десь там кіловат, півтора. І він забезпечить вам довгострокову і нормальну коректну роботу. А не бігання кожні п'ять хвилин і принюхування, чи воняє димом з його, чи не воняє. До того ж, ці всі інвертори, перетворюючи напруги, під'єднувати до акумуляторів потрібно товстелезними зварювальними проводами мідними, які використовуються для електрозварки, або <clears throat> купити в автомобільному магазині товсті мідні потужні проводи товщиною в палець, якими підключається стартерна батарея до стартера, тому що сопельками із крокодильчиками, зігнутими з жесті товщиною нуль цілих сім десятих міліметра, ви не через оцю всю матню не отримаєте ці кіловати. Воно буде гріти ці крокодильчики, шваркати, іскрить, відгорати. І будуть такі втрати на цих коротеньких навіть провідниках, які тоненькі і не відповідають нормальній товщині, ви не отримаєте через їх потужність. Так що <clears throat> обов'язково підключати до акумуляторів в правильній полярності, плюс до плюса, мінус до мінуса. Щоб не перепутувати кожен раз при під-, підключенні, залишайте мінусову клему, наприклад, постійно підключену на акумуляторі. Знімайте тільки плюсову клему, якщо ви від'єднуєте акумулятор. І тоді ви ніяк не зможете перепутати їх при підключенні, тому що одна клема мінусова буде постійно надіта і закручена на акумуляторній батареї. Такі варіанти підходять для багатоповерхових будинків, для квартир в цих будинках, тому що там генератор з бензиновим або дизельним двигуном неможливо встановити. Там тільки живлення, акумулятор, інвертор. Якщо ви живете в індивідуальному будинку, у вас є можливість придбати, є кошти, є можливість придбати, є можливість встановити правильно цей генератор, дизельний або карбюраторний бензиновий генератор. Купіть такий генератор, запасіться паливом для нього. І тоді ви можете не переживати, що у вас буде, не буде електрики в критичні моменти. Але пам'ятайте, що запас потужності теж повинен бути значний, тому що це все китайська техніка, вони пишуть максимальні пікові потужності, а номінальні, як правило, в три рази менші. Так що, щоб забезпечити, забезпечити житловий будинок з цими всіма причандалами, насосами, станціями, котлами, холодильниками, потрібно потужність три з половиною — чотири кіловата електрогенератора потужність і більше. Тоді ви не будете переживати, тоді він не буде затикатись, кашляти, диміти і підскакувати при підключенні насосної станції, а буде працювати і забезпечити вас електроенергією. Але приготуйтесь до значних витрат карасіну, соляри або бензину. Ця генерація, вид генерації за допомогою бензо- або дизель-генератора найдорожча, мабуть, зараз, тому що паливо дуже дороге. Але найнадійніша і найпотужніша. Так що вибирайте, що вам потрібно і що ви зможете забезпечити своїми фінансами і можливостями. Якщо ви живете в багатоповерхівці, варто придбати і сонячну панель, хоч невеликого розміру, декілька квадратних метрів або хоча б квадратний метр, там установити на лоджії, якщо вона у вас є, і якщо вона ще й повернута в, в південну або південно-східну сторону, то це буде альтернативою і допомогою для заряджання, для допомоги в заряді акумуляторів. Якусь частину енергії, яку ви витратите на живлення будинку в відсутності електроенергії, ви зможете забезпечити із, так скажемо, безкоштовної сонячної енергії, яка взимку, на жаль, короткочасна і невелика, але хоч небагато, вона допоможе зарядити акумулятори. І добре пам'ятайте, що до сих пір, незважаючи на величезний прорив в прогресі науково-технічному, генерація і збереження електроенергії за копійки не, неможлива, на жаль. Що б там хто не розказував. Що стосовно саморобних генераторів на основі асинхронних двигунів, зараз весь інтернет забитий підскакуючими від радості і аж прям підскакуючими від радості дядьків, які показують, валялось усьо, причепив, мотоблок круте, конденсатори причепив, двісті двадцять вольт дає, все работає. Але вони, так би мовити, стидливо умалчують про спалені холодильники, про спалені насосні станції від таких чудових генераторів. Запам'ятайте просту істину. Судьбу не надуриш, як кажуть, долю не обманеш. Якщо ви примітивний якийсь агрегат зібрали, він дасть електроенергію. Потужний п'ятикіловатний електродвигун, якщо розметеляти до потрібних обертів, під'єднати потрібні конденсатори між фазами, він видасть вам електроенергію, але вона буде вкрай нестабільна, ця електроенергія. І підібравши конденсатори під навантаження, наприклад, пів кіловата там у вас по будинку лампи розжарення, світять пів кіловата. Коли ви ввімкнете морозильник або холодильник, напруга впаде. Коли ви три лампочки від'єднаєте, ці дві, що залишаться, згорять, тому що напруга підніметься. Тому що в таких генераторах повністю відсутня стабілізація напруги, повністю, конструктивно, і вона майже неможлива, принаймні простими і дешевими способами. Тому що на справжні електрогенератори Вони працюють за іншим принципом, і в їх стабілізується вихідна напруга двісті двадцять вольт, яка сильно залежить від навантаження. Мале навантаження, напруга піднімається на генераторі, збільшенням навантаження на любому генераторі вона знижується. Щоб її стабілізувати, використовується досить складна конструкція стабілізації. В генераторах саморобних з електродвигуна стабілізації нема. І вони працюють вкрай нестабільно. Їх можна використовувати десь в критичних ситуаціях, там в полі двохкіловатною болгаркою відпиляти там півтрактора, щоб його притягнути назад. І все. Для підключення до будівлі, де куча дорогої техніки, ви можете залишитись без усієї дорогої техніки. Зате будете впевнені, що ви досягли успіху у виготовленні саморобного генератора. Так що добре обдумайте перед тим, як експериментувати з такими речами, тим паче, якщо ви геть нічого не розумієте в електротехніці, просто побачили, що якийсь дядько щось до чогось підключив, припаяв, прикрутив, і тепер воно його воно світе, пихтить і підскакує, і він радий, а ви раді разом з ним. Я теж радий, що ви раді, але добре розумійте, що користь від такого агрегату може бути значно менша, ніж шкода. Так що добре зважте всі за і проти. Ну а за цим бажаю я вам всього найкращого, бажаю, щоб таких відео, в яких ми розказуємо, як вийти із трудного становища і важкого, було поменше. А для цього нам треба всім об'єднуватись, але об'єднуватись не тільки в ненависті там до кого-небудь і в якихось злих і недобрих відчуттях, а об'єднуватися в взаємодопомозі в першу чергу. Можете ви купити, подарувати або відремонтувати ліхтарик якійсь бабці, сусідці або дідусьові нещасному. Зробіть це. Можете ви купити в магазині лишню пару батарейок, і якщо сусід до вас прийде і скаже: «Микола, а нема в тебе батарейок?» А ви йому скажете: «Та нема». Та дайте йому, тому що завтра може бути така ситуація, що цей сусід вам дасть ту батарейку, і ваша дитина зможе там що-небудь прочитати або написати якусь там домашню роботу. Допомагайте один одному, і тільки тоді ми залишимось людьми і дійсно переможемо. І переможемо в першу чергу своє, так скажемо, те, що нам заважає нормально жити як людям. Одним словом, все буде добре, тримайтесь, бережіть один одного, хай буде мир, спокій, і хай буде все добре у нас. На все добре вам всім.